Вітаю усіх шанувальників моєї творчості та гостей мого каналу. Я Юлія Величко. Сьогодні, мої любі, я пропоную рубрику «Моя творчість у кольорі». До вашої уваги підбірка деяких моїх картин. Тематика цієї підбірки має тему «Люди». В своїх картинах частіше я зображую людей. Мені це цікаво, так як кожна людина є неповторна. Кожна людина дуже складна, тому що вона – це вона. Люди взагалі це самий найдорожчий скарб на землі. Бо в кожній людині є те, що немає в іншій, але є спільне, що з'єднує людей, це любов одне до одного. А інакше життя неможливе.